Болгарське громадянство – це можливість стати частиною Європейського Союзу, отримати право на проживання, роботу та ведення бізнесу в країнах ЄС. Його можна отримати на підставі кількох критеріїв. За походженням, якщо у вас є болгарське коріння, потрібно довести родинний зв'язок із болгарськими предками. Через натуралізацію – після 5 років проживання в Болгарії з дозволом на постійне проживання ПМЖ. Також необхідно знання болгарської мови. Шлюб з громадянином Болгарії. Після 3 років офіційного шлюбу можна претендувати на громадянство. За особливі заслуги рішення ухвалюється урядом у виняткових випадках. Біженці. Особи, яким надано статус біженця, можуть претендувати на громадянство через 5 років після отримання ПМЖ. Документи для подання на громадянство у Міністерство правосуддя Болгарії. Перше. Заповнена заява формуляр з додаванням автобіографії. Друге. Закордонний паспорт терміном дії мінімум 1 рік. Свідоцтво про народження. Документ, що підтверджує підстави для отримання громадянства. Це родинні зв'язки, ПМЖ, свідоцтво про шлюб тощо. П'яте. Довідка про несудимість із країни вашого громадянства та країни, де ви проживаєте більше ніж 90 днів. Шосте. Документи, що підтверджують фінансову спроможність та про походження коштів. Це для інвесторів. Сьоме. Сертифікат знання болгарської мови на рівні B1 для натуралізації. Строки оформлення. Залежно від підстави, строки оформлення різняться. За походженням до 2 років, натуралізація 5-7 років, через шлюб 3 роки. Особливі заслуги розглядаються індивідуально. При оформленні громадянства можливі труднощі не виключаються, тому слід очікувати бюрократичні затримки. Процес може зайняти більше часу через перевірки документів. Мовний бар'єр, необхідність складання іспиту з болгарської мови, доведення походження. Потрібно мати офіційні документи, що підтверджують болгарське коріння. Додаткові перевірки. У деяких випадках може знадобитися додаткова інформація або співбесіда. Тому уряд може відправити вам запити про надання додаткових документів або викликати вас на інтерв'ю для уточнення деяких даних. Чому важливо звернутися до юристів для оформлення громадянства Болгарії? Звернення до юристів при оформленні громадянства Болгарії допоможе уникнути багатьох труднощів та значно спростить процес. Ось основні причини, чому це важливо. По-перше, правильне оформлення документів. Юристи знають усі вимоги до документів, допоможуть правильно їх підготувати та уникнути помилок, які можуть спричинити відмову або затримку. По-друге, юридична перевірка підстав для громадянства. Фахівці аналізують ваш випадок, визначають найшвидший та найнадійніший спосіб отримання громадянства і перевіряють, чи всі умови дотримані. По-третє, мінімізація бюрократичних ризиків. Процес може затягнутись через невідповідність документів, додаткові перевірки або бюрократичні нюанси. Юристи знають, як правильно комунікувати з державними органами та прискорити процедуру. По-четверте, допомога у складних випадках. Якщо є труднощі, наприклад, проблеми з підтвердженням болгарського походження або з отриманням довідок, юристи допоможуть знайти рішення. По-п'яте, захист від шахрайства. На ринку є багато посередників, які обіцяють громадянство за гроші, але це може бути шахрайство. Юристи гарантують законну процедуру та захищають ваші інтереси. По шосте, супровід на всіх етапах – від подання документів до отримання паспорта. Професійний юрист допоможе з кожним кроком і заощадить ваш час та нерви. Звернення до фахівців – це впевненість у результаті та мінімізація ризиків у процесі отримання громадянства Болгарії. Хочете дізнатись більше? Залишайте заявку за посиланням в описі під відео або пишіть у зручний для вас месенджер за вказаним номером телефону.